Вітаю! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми приготуємо міні-сосиски в тісті. Рецепт, як завжди, під відео, зазирни, збережи і обов'язково повтори. Тож ми готуємо опару, до теплого молока додаємо сухі дріжджі, цукор і 20 грамів борошна. Залишаємо на 15 хвилин в теплому місці і потім замішуємо тісто. Додаємо яйце, сіль, розтоплений маргарин, оливкову олію і просіяне борошно. Залишаємо в теплому місці на 40-50 хвилин, потім розкатуємо тісто в тонкий пласт, який розрізаємо на смужки. Обгортаємо сосиски тістом і залишаємо на 20-30 хвилин постояти. Потім змішуємо одне яйце і 1 столову ложку молока для помазки. Зверху змащуємо сосиски в тісті і посипаємо кунжутом. Випікати в духовці, розігрітій до температури 180 градусів приблизно 15 хвилин. Якщо ви робили сосиски в тісті з великих сосисок, то випікати потрібно близько 20-25 хвилин.